Друзі, ми в Авдіївці, і це місто, яке потребує допомоги кожного з вас, волонтери. Я прошу вас, долучайтесь до пункту незламності. Він вже працює і допомагає багатьом людям попрати речі, прийняти душ, поїсти, взяти медицину. Якщо у вас є бажання допомогти, приїжджайте в Авдіївку і допоможіть на пункті. Там є люди, і вони чекають на вас. Хочу показати, що ми зробили в Авдіївці. По-перше, ми пробурили свердловину для того, щоб була питна вода. Щоб ви розуміли, це єдиний кран, який працює в Авдіївці. В Авдіївці. Бачите? Ми встановили обладнання для того, щоб гріти воду. Тепер тут є гаряча вода, і для того, щоб люди могли помитися, встановили такі душові кабіни. Є гаряча, є холодна вода, щоб люди могли прийняти душ. Також ми встановили фени для того, щоб люди могли після того, як помились, посушити волосся і не виходити на вулицю з мокрим волоссям. Ще ми встановили пральні машини, сушильні машини. Їх замало, але ми над цим працюємо, щоб додати ще більше. Також є місце перукаря, де <laughs> у нас є волонтер-кузнечик, який стриже людей. Тепер я хочу показати кімнату відпочинку. Ми її називаємо фудкорт. Це місце, де в нас встановлені стенди, на яких є продукти харчування, є медицина, є чай, кава, микроволновка, все необхідне, щоб можна було просто випити каву, поїсти печива і просто відпочити від війни. Тихо, затишно. Також є ось такий шоп одягу, да, безкоштовний, де люди просто вибирають одяг, міряють і забирають додому. Звичайно, куди без телебачення. Ми встановили телевізори, вони є, телевізор є в душових і є телевізор тут, щоб люди могли дивитись новини і розуміти, що коїться у світі. Друзі, щоб все це працювало, нам потрібна ваша допомога. Волонтери, привозьте медицину, їжу бистрого харчування, гігієну, порошок, щоб цей пункт працював. Тому що тут є люди. І люди потребують вашої допомоги. Люди чекають на вас. В пункті незламності в Авдіївці.